Напрям інвестування – це сфера діяльності держави чи громади в рамках конкретного сектору, на який будуть спрямовуватися публічні інвестиції для підготовки і реалізації публічних інвестиційних проєктів та програм публічних інвестицій. Важливо розуміти, що напрям інвестування – це не публічний інвестиційний проєкт. Простою мовою, напрям інвестування – це такий дороговказ, в що саме ви будете інвестувати для того, щоб досягти конкретних стратегічних завдань вашої стратегії. Що має містити напрям інвестування? В першу чергу, це посилання на стратегічне завдання. Скажімо, стратегічне завдання в рамках вашої громади – гарантувати підвищення якості освіти через створення безпечних умов освітнього процесу. В рамках цього може бути кілька напрямів інвестування. Наприклад, розбудова мережі укриттів у закладах середньої освіти вашої громади, встановлення пожежної сигналізації у всіх закладах освіти, тому що це теж елемент безпеки. Це два різних напрями інвестування, тому що у них різна природа і суть. Окрім того, що ваш напрям інвестування пов'язаний зі стратегічним завданням, ви також маєте визначити конкретні цільові показники. Скажімо, яка кількість учнів буде мати доступ до офлайн-освіти завдяки розбудові мережі укриттів. Цільові показники формуються протягом планового та наступних двох років. Також ви маєте розрахувати орієнтовну потребу в рамках цього напрямку. Розуміючи вартість проєктів аналогів, розуміючи кількість ваших необхідних укриттів, ви можете сформувати загальну орієнтовну потребу, підтвердивши її конкретними розрахунками.